Do not be afraid. I am here to take you to a good life, a life that you were born to.
В основу сюжету нового фільму "Белль" лягла реальна історія кінця вісімнадцятого століття – життя Дайдо Елізабет Белль. Вона була позашлюбною дочкою капітана королівського флоту Джона Ліндсі, а її матір'ю була темношкіра жінка на ім'я Марія Белль.
Can never be impossible.
What has she been named?
Dido Bell Lindsay.
She takes your name.
I am not ashamed.
We will call her Dido.
Режисерський дебют постановника стрічки Амми Асанте відбувся дві тисячі четвертого року. Вона виграла нагороду BAFTA за стрічку "Життєвий шлях" і була визнана одним з найбільш перспективних молодих режисерів. Коли я ознайомилась з історією Дайдо Белль, я побачила, що це рідкісний і унікальний характер. Я побачила можливість розповісти історію, де поєднуються політика, расові питання, історія. Все це було для мене величезним подарунком, стало для мене джерелом натхнення.
May I present the second of my two nieces, Miss Dido Lindsay.
I find her repulsive.
Papa, how may I be too high in rank to dine with the servants and too low to dine with my family?
Though I understand she is kept under interesting rules, she raises questions.
Would you do me the honor of taking some air with me?
Don't you care what people will say?
What should anyone say?
I had no idea she would be so black.
One does not make a wife of the rare and exotic.
Does she still have a tongue? I have a tongue.
Though yours explains well enough why I may not marry your son. My greatest misfortune would be to marry into a family who would carry me as their shame.
Попри те, що моя героїня перебуває в привілейованому середовищі, вона не є цілком рівноправною. Її становище неоднозначне, проте родина любить її. Вони сприймають її як свою. З цієї точки зору дуже цікаво простежувати нюанси расизму та тогочасні соціальні умови. Одним словом, як каже наш режисер Амма Асанте, це фільм про протиприродний інстинкт.
What of your mother?
I know very little of her other than the color she
У фільмі також знялися Том Вілкінсон, Емілі Вотсон, Том Фентон, Міранда Річардсон. На екрани країн Європи стрічка виходить у червні.
Laws that allow us to diminish the humanity of anybody are not laws.
He speaks a voice for people who do not have one.
If I had your choice, I would choose the man I loved.
There are rules in place which dictate how we live.
You break every rule when it matters enough, Papa. I am the evidence.